Пане Андрію, вітаю вас.
Доброго дня.
Ну, власне, можемо тут говорити, що все нове, давно забуте старе, але у вас дещо видозмінене, і йдеться про те, що ви запропонували дітям, батькам і взагалі школам для того, аби якісь отримувати кошти, а не ходити там побиратися на те, що можуть бути якісь такі розхідні матеріали, самим їх заробити. Той непотріб, який могли б викинути, принести і продати, і отримати кошти, а далі використовувати їх так, як треба. Розкажіть, будь ласка, чи швидко погодилися на цю ідею і як вона за цих вже фактично два роки точно, як вона показала себе?
Е, так, можливо, все це нове, це далеко забуте старе, але е, акція наша стартувала наступним е, чином. Е, маючи трьох школярів, які ходять до місцевої школи в Старокостянтинові, е, я помітив, що ми е, збираємо е, щоразу е, велику кількість паперу. Власне, мною було е, запропоновано альтернативний такий захід для батьків школи, для учнів, для керівництва школи. Давайте будемо щось робити, на що керівництво школи, батьки, голови батьківських комітетів дали зелене світло, і ми стартанули в дві тисячі двадцять першому році. Це був вересень місяць, початок навчального року. Результат був дещо приголомшений, як, як на початок, і ми зробили це, ми робили це і продовжуємо робити це завдяки дітям нашої школи в Старокостянтинові, і це дає на сьогодні досить корисний результат. Мета нашого проекту це на початках була допомогти школі. Захід наш втілюється за допомогою голови батьківського комітету Олени Лахтадир нашої школи. Все, все дуже просто. Я написав цей проект, подав на розгляд батькам, і він втілився, сьогодні чудово працює.
Пане Андрію, розкажіть, яка у вас задумка, яка у вас процедура? Бо, знову ж таки, це ж не кожен день можна приносити, бо є і такі теж варіанти, що можуть стояти якісь спеціальні урни, коли приніс, кинув, приніс, кинув, по, як використав, чи списав ті самі зошити, чи якісь роздруківки, отакі, як я маю зараз, наприклад, перед собою, так, їх можна одразу туди. У вас дещо інакше, у вас є виділені спеціальні дні, і навіть таким чином можна, я так розумію, контролювати те, скільки коштів одразу отримаєте, і кожен, хто залучений, може це побачити.
Все, все вірно. Я розписав, я розробив цей свій міні-проект по деталях, що, де, коли і, і як. Тобто, де, звісно, ми погоджували це з керівником школи, де це можна зробити і на що керівник школи, звісно, давав свою згоду. Хто може брати участь у цьому процесі? Це усі школи, усі учні цієї школи, це їхні батьки, вчителі, технічний персонал, це жителі з прилеглих будинків, це підприємці. Тобто обмежень ніяких немає. Чим більше зібраних кілограмів, тим більше можливостей. Коли, знову ж таки, ми це узгоджували з нашим керівництвом, зазвичай це відбувається раз в місяць. Діти перед початком навчального, навчальними уроками приносять це на сім сорок п'ять до нашої, до нашої школи. Все це відвантажується, під, приїжджає підприємець, ми все це зважуємо і миттєво отримуємо кошти, які в подальшому спрямовуємо на ті чи інші потреби. На початках акція полягала в тому, ми навіть визначали переможців в школі, заохочували дітей. Тобто в нас була можливість це зробити на спортивному майданчику школи. Ми розкладали макулатуру по класах, визначали переможця і за виручені, за найбільшу кількість кілограм ми учням, чий клас переміг, ми учням повертали кошти. Тобто вони купували собі піцу, вони купували собі те, що потрібно було їм для класу, або навіть солодощі. Наразі дещо ми підхід змінили з початком повномасштабного вторгнення. Школа активно, школа, діти активно долучилися до допомоги Збройним силам України, і всі кошти, які зібрані на зібрані за сировину, ми направляємо в різні місцеві волонтерські організації на різні потреби. Це були і для це були основи для маскувальних сіток, це були тканини, це були миючі якісь засоби гігієни і так далі. Останній наш збір відбувся на комплектуючі еф пі ві, еф пі ві дронів для наших Збройних сил України. Результат був приголомшивий. За одну годину це близько десяти тисяч гривень ми зібрали на виручені кілограми та дещо додали батьки зі своїх кишень. Тобто це був наш поки що рекорд, але сподіваємося, що надалі е, це буде лише більше і більше. Ініціатива наша росте, кількість...
І я наскільки розумію, пане Андрію, що вже завтра у вас якраз е, той день, коли можна встановлювати новий рекорд, чи це не завтра ще?
Е, Так, це, це буде відбуватися завтра. Я сподіваюся, що ми можли-, є ймовірність велика, що ми встановимо свій новий рекорд. Акція наша ніколи не була примусовою, вона не має якихось часових меж та кордонів. Тобто до, доколи буде існувати папір, то і необхідність в допомозі З С У, звісно, що ми можемо це робити. До речі, є деяка символіка в проведенні наших заходів. Два роки тому, саме двадцять четвертого лютого, коли відбулося повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України, саме тоді наш захід не відбувся. І опісля деякий час ми не, опісля деякий час ми не приймали, але на сьогодні ми відновили нашу роботу і активно працюємо з учнями нашої школи.
Зрозуміла річ.